Живемо ми тут уже та років двадцять, це точно. Наше місце прифронтове, тут недалечко вже лінія фронту йде. Окупація була нашого посілка. Потім, як деокупірували наш посілок, ми вже повернулися сюди, живемо, господарюємо, огород. Все як було і раніше. Все як було і раніше, але достають до нас прильоти бувають. І чутно, і ощутимо.
Ми були на роботі і додому вже не змогли повернутися. Будинок зазнав руйнувань. У нас були прильоти на подвір'ї, і в городі, пошкоджена і дах, і вікна, і ну, дуже пошкоджений будинок. Ми вікна замінили. Ну, дах поки не можемо ремонтувати, бо дуже нестабільна ситуація. У нас прильоти кабів, ну, поки нема обставин. Господарства у нас є тільки кури, бо ситуація дуже нестабільна, ми боїмося дуже розширювати його.
Попри це все, що у нас трапляється, ми тримаємо своє домогосподарство. У нас є маленькі кролики, курочки в нас є, телятка, хрюшки в нас є, коровка. Ну, якось ми намагаємось виживати. Ще в нас є папуги, десь там чоловік їх накружив, десь, десь нарозжився. І голуби. Ну, голуби – це в нас хобі. У нас дуже багато тварин, треба їм і корма ж заготовляти. То ми помалу так то сінця накосили, то травички так поїхали, але ж їм треба ще ще й зерничка. Ну, то помалу на що хватає коштів, поки що якби можемо закупити зерно. Та так як грошей не вистачає, тому що я не працюю, чоловіка, а така підробіток сезонний. Тому в нас не вистачає коштів, щоб купити корма.
У цих регіонах наразі дуже скрутне становище з роботою, у людей дуже скрутне становище з грошима. Тому ми вважаємо, що надана нами допомога у вигляді ваучерів на корми для свійських тварин є просто необхідною. У Миколаївській, Запорізькій та Харківській областях загалом отримали допомогу дев'ятсот п'ятдесят домогосподарств.
Нам дали сертифікат, по якому ми сьогодні отримали безкоштовні корма для нашої худоби, які ми на даний момент потребували. По-перше, вони будуть швидше рости, набирати масу. По-друге, вони будуть і молочко в них буде так вироблятися більше.
Цих кормів нам вистачить приблизно годувати курей, ну, місяці на два-три.
Гуманітарна організація Help продовжує надавати свою допомогу в Україні, продовжує свою місію в Україні та дійсно сподівається, що найближчим часом ситуація покращиться.
Мрія у нас у всіх зараз одна, щоб жити в своїй хаті, в мирі і спокої.
Велике дякую, що ви нам допомагаєте в таку ситуацію складну. Хочу побажати нам усім мирного неба над головою, щоб все було в нас добре.